Розглянемо сьогодні роботу логічних елементів Tinkercad. Запускаємо Tinkercad, натискаємо Create і створюємо, власне, коло нове, тобто новий проєкт, власне, з електронними компонентами. Ну, давайте назвемо, наприклад, Logic. І давайте зараз візьмемо також, тобто ми будемо використовувати логічні елементи, тобто які у нас, в принципі, є в мікросхемах, тобто будемо використовувати спеціальні мікросхеми. Подивимося елементи, власне, або, подивимося елемент і також виключне або. Тобто, ну, тригери я не буду розглядати, тому що там, в принципі, все схоже, тому я не буду вже їх розглядати. Давайте візьмемо елемент живлення. Ну, у нас мікросхеми живляться, тобто 5 вольт живлення. Тому давайте візьмемо зараз 3 батарейки по 1,5 вольта. Так, і давайте їх, власне, підключимо. Так, зараз візьмемо також перемикачі. Зараз я тут, щоб у нас видно було все. Нам потрібен ще перемикач. Давайте візьмемо перемикачі. Я візьму їх 3 штуки. Ось таких. Так, і візьму також світлодіоди. Світлодіод, візьму резистор. Тут поставлю, власне, 200 омів, десь так. Далі я просто покопіюю. Ну, починаємо, власне, з елемента або. Так, і шукаємо, власне, мікросхеми, які у нас мають логічні елементи. Тобто, дивіться, ми розглядали раніше це все в Multisim, ну, воно було так більш віртуально. А як зробити насправді, тобто на чому реалізувати фізично, тобто для цього є, в принципі, спеціальні мікросхеми. І ось у нас в Tinkercad тут є їх багато, тому можна подивитися. Ну, у нас, наприклад, розглядаємо або, да? Тобто, дивіться, є тут OR gate, давайте його візьмемо. Так, почнемо з або. Беремо мікросхему і візьмемо, власне, подивимося зараз, з чого у нас складається. Тобто у нас мікросхема, так, у нас HC32, давайте її, власне, візьмемо, подивимося. Так, у нас або елементи, тобто у нас живлення підключається сюди, сюди підключається у нас земля, тобто мінус живлення також, ну, якщо батарейка, да, тобто або у нас буде джерело живлення. І також у нас елементи. Дивіться, у нас є входи, є вихід також. Тобто у нас тут, по суті, 4 елемента, нам потрібен один, по суті, задіяти, інші нам, в принципі, не потрібно. Ну і потрібно також живлення, і потрібно також, власне, земля. Так? Тобто це буде сюди, підключаємо мінус. Ну, поїхали, давайте підключати. Так, у нас входи 1, 2, 3, це у нас тут і, власне, також помічено. Тобто це вхід, у нас тут по два входи, вхід 1, вхід 2 і вихід 1. Ну, задіємо 3 виходи ось ці, задіємо також живлення. Так, давайте подамо також, підключимо живлення до мікросхеми нашої. Так, ось таким чином.
Давайте, нехай буде червоний дріт. І підключимо також, власне, мінус підключимо до землі. Давайте підключаємо до ground. Ось так. І, власне, нехай буде чорним. І давайте, власне, візьмемо, тобто на світлодіод у нас буде загорятися, да? Тобто вихід це у нас на вихід. Посадимо, власне, світлодіод. І давайте, власне, це зробимо, ну, наприклад, сюди, да, перемістимо. Так, і давайте зараз також резистор підключаємо. Так, ось так і ось так. Так, і давайте зараз зеленим. Так, у нас буде анод підключається, тобто до виходу. Підключаємо анод до виходу. Ось так. Так, і також підключаємо катод світлодіода. Катод підключаємо до землі. Так, підключаємо до землі. Ground можна сюди просто підключити. Давайте також червоним виділимо. Нехай буде червоний, ой, чорний дріт, вибачаюсь. Так, і також сюди, да, ось таким чином. Так, тепер треба входи. Входи ми подаємо, власне, сюди від батарейки нашої. Тобто у нас є входи, давайте, власне, їх подамо. Ну, давайте один візьмемо і потім просто розмножимо, щоб було зручніше. Так, ось так. Нехай тут буде, наприклад, червоним також. Так, і сюди також ми їх просто розмножимо, щоб нам потрібно два входи. Ось так. Закоротимо, і буде у нас один і другий, да, перемикачі. І давайте подамо також на вхід сюди, да, тобто, по суті, на один вхід на перший подамо. Так, і на другий також так, на перший подаємо. Давайте зараз інший якийсь колір. Нехай буде тут, наприклад, ось такий. Так, і подаємо також на другий. Так, я зараз також якось так більш-менш красиво виведу, щоб воно більш-менш виглядало добре. Ну, нехай сюди. Давайте колір, нехай буде ось такий у нас, наприклад, pink. Так, і давайте трошки сюди змістимо, щоб воно якось виглядало більш-менш красиво. Ну, і давайте сюди. Давайте трошки, щоб не було у нас не свисало таких ось дротів зайвих. Так, і трошки сюди. Давайте також. Так, ось так. І давайте його ще тут також трошки ось так. І тут також трошки, наприклад, ось сюди. Ну, нехай буде ось так, я думаю, досить непогано виглядає. Так, і тепер перевіримо логіку роботи, тобто, як воно взагалі працює. Тобто, дивіться, у нас елемент, по суті, це у нас або. Тобто, або, дивіться, якщо у нас подано на один вхід або на другий у нас одиниця, да, тобто 5 вольтів ми подаємо. Якщо хоча б на одному вході у нас є, власне, одиниця логічна, ну, 5 вольт, то у нас, власне, на виході буде також одиниця. Якщо на двох, якщо ні на одному немає одиниці, то у нас буде світлодіод горіти не буде, світитися. Ну, давайте перевіримо. Запускаємо симуляцію.
Так, ну поки у нас не світиться, давайте один включимо. Так, бачите, один включили, світиться. Два включили, світиться також. Зараз я включу раз, два. Бачите, тобто у нас, в принципі, все працює добре. Тобто це у нас, по суті, елемент OR, да? Тобто це, по суті, у нас або. Працює все адекватно, все добре, тобто це елемент або у нас все добре працює. Так, ну давайте подивимося тепер, як у нас буде працювати елемент. Також візьмемо елемент виключне або, тобто виключне або він виключає, тобто у вас буде 0, якщо, наприклад, на двох входах у вас одиниці, то на виході буде 0. Тобто, якщо звичайне або, то, в принципі, якщо на двох входах у вас одиниці, то буде на виході одиниця, світлодіод горить, світиться. А якщо, наприклад, якщо хоча б на одному вході є, або на двох, або на одному вході хоча б є у вас сигнал, тобто у вас є логічна одиниця, то у вас, в принципі, він буде світитися, на виході буде також у вас одиниця. Тобто у вас буде світитися світлодіод. Далі давайте подивимося наступне, що у нас там є. Так, у нас мікросхема. Так, у нас виключне або. Давайте XOR подивимося. Тобто це виключне або. Підключимо і подивимося, як воно працює. Так, я візьму також тут різні, давайте світлодіоди скопіюємо. Скопіюю світлодіоди. Так, зупиняю симуляцію, Ctrl-V. Так, також дублюю наші резистори. І давайте поставимо, ну, давайте візьмемо, власне, тобто у нас буде або. Так, шукаємо тепер у нас виключне або, ось XOR, да? Тобто мікросхема. Давайте її, власне, також візьмемо. Так, 86, ось така у нас мікросхема, отак вона виглядає, власне, всередині. Да? Ось такі є елементи у нас. Або, ну і також входи аналогічні, тобто один вхід, другий вхід і вихід також. Нам потрібно один, тобто, якщо бачите, їх тут аж 4, тобто можна задіяти всі, в принципі, виходи, тобто, якщо потрібно, тобто це ціла мікросхема, і це, в принципі, ну, дуже просто реалізувати, і взагалі багато тут є різних таких ось чіпів, мікросхем. Є також і JK-тригер, ну це подивимося пізніше, я не буду сьогодні показувати, в принципі, там аналогічним чином все підключається. Так, давайте також сюди живлення подамо. У нас буде power, це живлення. Подаємо сюди також. Я можу взяти, наприклад, щоб не множити багато, да, тобто power можу сюди розмножити, ось так, да, подати ось таким чином. Так, у нас буде живлення, і також давайте землю подамо сюди. Так, земля також. Так, у нас буде, ну ось тут нехай буде, да, ось таким чином. Так, земля буде у нас чорний. Так, тут у нас буде також, власне, червоний. Давайте сюди.
Щоб у нас цих не звисало дротів. Так, ось так у нас все непогано. Так, також давайте, власне, підключимо. Нехай буде у нас тут світлодіод. Давайте виберемо іншого кольору. Нехай буде, наприклад, у нас синій, да, тобто блакитний. Так, входи також підключаємо. Давайте зараз візьмемо також плюс, да, тобто і підключимо сюди. Так, я просто сюди розведу. І давайте ось так. Так, я візьму звідси плюс, тобто у нас буде позитивний плюс. Так, і також закорочу тут два входи, тобто вони будуть сюди, щоб подати, власне, у нас будуть два входи, тобто я буду подавати сюди одиниці на вхід, да, тобто перший вхід, другий вхід і вихід. Да. Так, давайте зараз тепер подамо вихід. Так, вихід, тобто вхід 1 сюди. Давайте його якимось, нехай буде жовтий. Так, і тут також нехай буде, наприклад, та нехай буде такий помаранчевий. Так, сюди також. Сюди. Так, і давайте також ось так. Так, це другий вхід. Ось так. І давайте зараз також світлодіод посадимо на вихід. Будемо дивитися, що у нас буде на виході, тобто як буде працювати, власне, виключне або. Так, і давайте зараз на анод. Так, посадимо сюди. Так, і давайте садимо тепер на вихід. Ось так. Так, і давайте посадимо також катод, садимо на землю. Садимо також до ground, підключаємо. Ось так, підключаємо. Так, садимо сюди. Так, у нас буде тут чорний. Так, ось так виглядає. Ну, давайте запустимо, спробуємо, подивимося, як будуть реагувати. Тобто тут у нас тумблери всі, власне, спочатку у нас розімкнуті. Так, виключне або. Давайте дивимося, як буде працювати. Так, якщо хоча б один у нас включений вхід, да, тобто якщо подана хоча б на одний 5 вольт на один вхід, то у нас буде повинна світлодіод горіти, світитися. Так, світиться. На другому світиться. Якщо два включити одночасно, бачите, вони не світяться. Тобто, якщо, наприклад, у нас звичайне або, то якщо два включити, то світиться діод. А якщо, наприклад, на одному, да, є, тобто і на двох є, тобто він світиться все одно. А виключне або, дивіться, наприклад, або на одному, або на другому є у нас, якщо сигнал в ході, то він світиться. Якщо на двох, то, в принципі, якщо ви подали на перший вхід і на другий вхід, на виході у вас буде світлодіод, не буде світитися. Ось таким чином, бачите, все це працює. Тобто трошки є такі нюанси. Тобто це у нас або, це виключне або. Ну і давайте подивимося також логіку з І, да, тобто елементи І.
Шукаємо. Так, і мікросхеми, дивіться, їх можна знайти. Тут є маркування їхнє, тобто можна їх знайти, в принципі, в реальності. Так, шукаємо тепер AND. Так, AND gate у нас це 74HC08. Давайте подивимося. Так, ось так воно у нас виглядає всередині, мікросхемка наша. Да? Ось так виглядає. Тобто, дивіться, у нас і логічні, власне, ось такі елементи, вони виглядають ось таким чином. Ну і входи аналогічні, дивіться, тобто в перший вхід, другий вхід, вихід. Все, в принципі, як і в інших, тобто можна тепер складати, в принципі, все аналогічно, тільки тут у нас елементи І, там були або виключне, або тут у нас І просто, ну, різниці немає. Також живлення подається сюди, да, тобто power, ну, можна тут наводити і дивитися, тобто які входи, як воно все виглядає. Ну, якщо ви реальні будете підключати мікросхеми, то там потрібно, звісно, розпіновку дивитися, тобто де що, і в принципі для кожної є datasheet, можна, наприклад, загуглити 74HC08. Давайте загуглимо 74HC08. Так, давайте зараз. Давайте datasheet. Тобто, дивіться, можна взяти, власне, опис, скачати, і якщо ви в реальності хочете таке щось спаяти цікаве, то можна, власне, скачати. Ось є datasheet на нього, да, тобто є всі тут маркування, все, що потрібно, все є, можна подивитися, в принципі, скачати все, що там є. Тобто все ви можете подивитися, да, тобто download, і можна потім подивитися, да, тобто все це, так, що тут у нас, ну, наприклад, є ось такий сайт 873, завантажити, тобто є datasheet, можна подивитися, тобто це, власне, на у нас логічні, тобто це у нас логіка AND, да, тобто дивіться, це у нас тут два входи і логіка AND, тобто логіка І. Можна подивитися характеристики всі, тобто що у нас тут, які входи, які виходи, все, що тут є, як підключати, можна подивитися. Тобто, якщо ви в реальності захочете щось таке зібрати, то в принципі дуже можна це зробити. І також є багато інформації, тобто тут є також і ось такі мікросхеми, вони є також в реальності, можна зібрати, тобто ось таким чином і працювати. Так, ну ми трошки відволіклися, давайте тоді перейдемо вже, <clears throat> власне, будемо збирати нашу схему. Так, у нас і останній залишився елемент, інші там, дивіться, тобто такі, як, наприклад, і з інверсією, тобто також або з інверсією, я не буду вже показувати, тому що там все аналогічно. В принципі, ви можете зібрати з аналогією, тому я не буду показувати вже, не буду затягувати час. Давайте зараз green також, так, нехай буде у нас зелененький світлодіод. І давайте також скопіюємо резистор. Так, ось так. Можна зробити на макетній платі, буде також це все виглядати більш так привабливіше, але, ну, я зробив поки так.
Так, підключаємо живлення. Я візьму тут у нас потенціал 1, в принципі, від плюса йде сюди, тому можна так використати. Можна, в принципі, завести на батарейку сюди напряму, але я не буду використовувати, так буде трошки, ну, мені здається, що так все ж таки краще виглядає. Щоб не було тут забагато дротів оцих всіх різних, щоб вони не заважали працювати. Так, і також ground. Давайте підключимо. Це у нас земля. Підключаємо, тобто до мінуса, бачите, мінус живлення, чорний дріт, ось так він йде. Так, і давайте його чорним також виділимо, щоб було видно. Так, підключаємо також наш світлодіод. Ну, давайте нехай жовтим. Так, я введу сюди. Так, введу ось так. Так, і давайте сюди. Так, підключимо. Так, і давайте також на вихід. Да? Тобто, дивіться, на output підключаємо на вихід. Так, є у нас тут вихід. І давайте сюди підключимо output 1. Так, і ось так підключаємо. Так, ось таким чином у нас все є. Бачите, ось так. Так, і тепер земля також підключається сюди. Давайте підключимо. Так, ось таким чином. Все у нас буде земля. І давайте підключимо також, нехай буде чорний дріт. Так, є у нас два входи, один, другий. Так, ну тут є різні, нам не треба їх задіювати. Тобто є тут три, ми задіємо тільки один. Так, давайте тепер перемикач трошки сюди змістимо. І давайте візьмемо також плюс. Тобто давайте візьмемо звідси також, давайте сюди кинемо дріт. Так, на вхід сюди подаємо. І також давайте тут просто перекоротимо ось так, да? Тобто зробимо таку ось перемичку. Так, і давайте тоді на вхід. Тобто перший вхід, другий вхід. Тобто повинно бути, дивіться, якщо буде два у нас дві одиниці ми подамо на вхід, тобто два високих сигнала, тобто 5 вольт, тільки тоді повинен світлодіод у нас засвітитися. Інакше, якщо на одному буде одиниця, а на іншому не буде, то світитися у нас нічого не буде. Тобто потрібно, щоб у нас тільки, наприклад, два виходи мали, власне, на вході, два входи мали, щоб у нас 5 вольт на вході. Так, давайте тут один, нехай буде він, наприклад, у нас blue. Так, інший давайте також, так, і давайте його іншим кольором, також, щоб він був у нас трошки інакшим. Так, ну, наприклад, сюди підключаємо. Так, і давайте тоді його, та нехай буде, давайте подивимося, нехай gray буде, у нас ще сірого не було. Нехай буде сірий колір. Так, ну і тестимо, що буде. Дивіться, це у нас AND, так, це у нас OR, це у нас XOR, тобто виключне або, це або, це виключне або, і це у нас AND, да, тобто це І. Так, ну тестимо, що буде, запускаємо.
Так, ну поки нічого у нас тут немає. Так, дивіться, тут у нас активовано, да, треба також, да, виключити. Так, давайте один клацаємо. Один у нас 5 вольт, інший. Бачите, тільки якщо 2, то вони, власне, світиться світлодіод. Якщо на одному хоча б немає, то не світиться. Дивіться, я також хочу зараз мультиметром, щоб, власне, сюди сяду, щоб, власне, вам показати, що дійсно тут у нас змінюється напруга. Так? Тобто давайте подивимося, наприклад, на вході першому, да, промоніторимо. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Так, і сюди подамо, наприклад, посадимо на землю. І, наприклад, сюди посадимо, давайте ще. Так, і посадимо на вхід, щоб дійсно відбувалося, щоб ми бачили, що у нас дійсно там щось перемикається. Нехай буде жовтий, наприклад. Так, включаємо. Так, спочатку у нас 205 мВ, ну це 0, звісно, тобто нічого. Я вмикаю, бачите, у нас 5 вольт, тобто дійсно є реакція, тобто на кожен можна посадити вхід, власне, мультиметр, можна заміряти напругу. Ну, 4,5, тобто, ну, в принципі, це майже тут 5 вольтів, тобто 4,5 вольта. Так, якщо 2 подати, дивіться, 2 подаємо, у нас, власне, засвічується світлодіод, якщо 1, то не світиться. Бачите, ось таким чином, тільки якщо один у нас світлодіод, якщо у нас два входи активовані, якщо на двох входах, тобто на першому і на другому у нас 4,5 вольта, тільки тоді у нас світлодіод засвітиться, вихідний включиться. Інакше, дивіться, у нас він не буде включатися. Ось так це виглядає. І дивіться, ще раз, виключне або у нас, якщо на одному хоча б, тобто якщо на одному у нас є одиниця, він світиться вже, да? Хоча б на одному вході є одиниця, якщо на двох входах не світиться. Так, і або звичайне, тобто або один, або другий, або два також, якщо два активовані, він також світиться. А і, дивіться, тобто повинно бути, щоб і на одному було у нас сигнал, і на другому також сигнал, тобто високий. Ну, по суті, дивіться, у нас інтерпретується 205 мВ, це як 0, а, наприклад, 4,5 це буде у нас як одиниця логічна. Тобто ось так це все працює. Ну, в принципі, в мене все. Всім дякую за увагу.